Це блокують кордони, не пускають український народ додому.
Попереджувальна акція так півгодини блокування пункту пропуску Вишнє-Нємецьке назвали словацькі перевізники. У такий спосіб тамтешня спілка автоперевізників висловила підтримку польським колегам, які ще з 6 листопада протестують проти лібералізації правил ЄС для українських фур. Словаки також готуються до блокування кордону з Україною і висувають ідентичні вимоги.
Вони закликають до так само повернення дозвільної системи зі Словаччиною, але, на нашу думку, це якась досить незрозуміла історія, оскільки словацькі перевізники, досить багато їх їздить до України, і співвідношення, наприклад, словацьких українських перевізників, воно не дуже, скажімо так, відрізняється, тому великих якихось проблем колеги наші Словаччини не мали би відчувати. А це більше питання, мені здається, ось впливу протестувальників з Польщі, які їздили до Словаччини і вели якісь перемовини.
Тим часом Україна, Польща та Єврокомісія збираються разом, аби вирішувати проблему протестів на кордоні. За останню добу через Ягодин, Краківець та Раву-Руську проїхало менш за 300 вантажівок. У чергах понад 7 тисяч. Водії живуть у фурах, харчуються і лікуються там само. І відповідають тією ж монетою. Теж провели попереджувальний мітинг на КПП Краківець-Корчова. Кажуть, ситуація потребує негайного вирішення.
Цю проблему треба рішати чим швидше, тим краще. Я думаю, і для України, і для поляків. Ну, можна сказати, що ми не чекали такого від поляків.
Крім того, українські перевізники дедалі частіше заявляють про російський слід у конфлікті на кордоні. Мовляв, блокування наших сухопутних шляхів відбулося майже одразу після виходу Федерації з морської зернової угоди. Експерти кажуть, поляки навряд чи б домовлялися з Кремлем, проте ситуацією однозначно скористалися.
В контексті Польщі точно можна сказати, що будь-які інсинуації щодо російського сліду можуть бути надуманими. Скоріше, ми просто мали справу з передвиборчими проблемами, з накалом риторики, з популізмом, ну, з усіма проблемами молодих центральноєвропейських демократій. Але як такої проблеми з тим, що росіяни напряму якось намагалися впливати на вирішення цього питання, важко сказати, вони точно це використали. Про те, що вони вийдуть з зернової угоди, полякам було, ну, відносно зрозуміло, це було зрозуміло майже всім, і тому вони просто знали, коли скористатися цією ситуацією.
Водночас українці шукають, як наростити експорт товарів морем. Задля цього намагаються залучити до створеного страхового фонду для суден якнайбільше крупних компаній.
До нього входять 14 страхових компаній іноземних, деякі такі топові світові. Це значно знизить Страховий відсоток, що здешевить логістику, і наші аграрії зможуть отримувати більшу вартість, і це вже гарантує десь постачальникам, власник суден, що можна заходити до наших портів.
Уже завтра до перевізників у Польщі обіцяють доєднатися тамтешні фермери. Вони збираються блокувати іще один пункт пропуску Шегині Медика, де наразі також стоять у черзі більше за 2000 наших вантажівок. Виявляється, польські фермери навіть отримали дозвіл на проведення триденного пішого страйку. Тим часом українські перевізники вже готують позови до судів.
Головним аргументом має бути при всіх цих позовах це якраз порушення протестувальниками умов проведення страйку, а також міжнародних стандартів, що як мінімум точно має призвести до негайного зупинення і скасування цих дозволів на проведення страйків. Інше питання – це вже наскільки правомірно чи неправомірно такі дозволи видавались.
Великі сподівання на те, що якраз Єврокомісія знайде достатні підстави для того, щоб припинити страйк на кордоні. Прецедент зупинив би від подібних дій навіть проросійські уряди Словаччини і Угорщини.
Якщо ми кажемо про Угорщину, про Словаччину, ось тут можна шукати російський слід, хоча, на жаль, в мене немає чітких даних, які б це або підтверджували, або спростовували. Але очевидно, що і Угорщина, і теперішня вже влада Словаччини, вони більш прихильні до російської позиції. Ну, угорці просто проросійські, а словаки поки що просто лише прихильні. Тому так, тут, можливо, мали місце бути хоч якісь контакти, хоча, на жаль, знову ж таки, я не маю жодного підтвердження, що це відбулося.
Анна Чешук, новини, 33 канал.